Мирною ходою та новим букетом живих квітів біля підніжжя пам'ятника Петру Полтаві Бродівська міська влада нагадала усім про дев'яносто шосту річницю з дня народження ідеолога національно-визвольного підпілля, автора багатьох брошур і статей з теорії українського націоналізму. Від Бродівської міської ради мирною ходою на чолі з міським головою Анатолієм Белеєм, секретарями виконкому та міськради пройшли головною вулицею Бродів працівники міської ради і представники комунальних підприємств. Вшанували пам'ять Петра Федуна Полтави, який дев'яносто шість років тому народився на Бродівщині у селі Шнирів та закінчив Бродівську гімназію без особливої помпезності, як любив сам полковник-політвиховник УПА. Хоча велич постаті Полтави неосяжна, а його вклад неоцінимий, як натхненника, організатора і керівника широкої пропагандистської роботи, що забезпечила морально-політичне домінування націоналістичної ідеології ОУН аж до сьогодні. Як вдячність земляків-нащадків та гордість, що Бродівська земля дала Україні ідеолога національно-визвольного руху, до підніжжя пам'ятника Петру Полтаві поклали квіти. Вшанували хвилиною мовчання його світлу пам'ять. А слова, сказані Полтавою ще у минулому столітті, знову змушують задуматися. Кожний, хто бачив або чув героїзм нашої боротьби, обов'язково мусить поставити собі питання, за що ці люди так умирають?